нам можливість проводити цей круглий стіл в цьому приміщенні. І ми просто сподіваємося, що більше буде уваги до нашого круглого столу. От і для привітання я пане Петре надавлю вам слово. Шановні пані і панове, шановні учасники круглого столу, ми високо оцінюємо роботу, яку проводить Національний демократичний інститут в Україні. Дійсно, сьогодні не є досконалими ці е, механізми взаємодії між громадськими організаціями, політичними силами і інститутами влади. Це є Сьогодні нам цікаво ваші консультації, сьогодні нам цікаво подивитися ті напрацювання тих програм, які б е, дійсно сьогодні могли підвищити цей рівень. І думаю, не думаю, а більше що впевнений, що е, в лиці міської обласної ради ви маєте хорошого партнера. Ми завжди готові вам підставити плече. Е, е, брати цю інформацію, яка у вас є, далі продовжувати, поширювати її на території нашого країну і нашої держави. Дуже дякую, бажаю всім плідних дискусій цікавих, хорошої роботи, ну і для нас всіх хороших досягнень.